Вітаю вас, малята! Рада зустрічі з вами!
Дітки, війна принесла в наше життя страх та тривогу. Завжди пам'ятайте, у вільний час обирайте ігри та заняття, які не будуть небезпечними у незвичайних обставинах. Гуляти і гратися можна в місцях, які призначені для цього. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ваше життя дорогоцінне. Якщо під час повітряної тривоги ви залишились самі вдома, одразу зайдіть у безпечне місце та перечекайте небезпеку. Якщо маєте можливість, зателефонуйте батькам. Тримайтесь якомога далі від вікон. Поранення від уламків скла можуть бути дуже небезпечними. У жодному разі не фільмуйте обстріли на мобільний телефон. Це заборонено. Попередьте своїх батьків, що цю інформацію не можна публікувати. У вільний час перевірте свою тривожну валізку. В ній повинні бути документи, пляшечка з водою, продукти довгого зберігання, це печиво або шоколад, записка, де вказано ваші дані та контакти ваших батьків, комплект змінного одягу. Діти завжди люблять досліджувати щось нове та невідоме, але в умовах сучасної війни це може призвести до жахливих наслідків. Основні правила мінної безпеки – це не підходити і не торкатися. Під час прогулянки не можна підходити та торкатись незнайомих предметів, іграшок. Дбайте про власне здоров'я і життя, адже наші герої-воїни кожен день виборюють свободу нашої України заради вашого майбутнього.